Ну а диктатору Кім Чен Іну не сподобалось, що Північну Корею назвали державою ізгоєм чи вигнанцем. От більш, напевно, доречний український відповідник. Так про КНДР висловився секретар США Марко Рубіо під час спілкування з журналістами, повідомляє NBC News. У відповідь Північна Корея зробила Рубіо зауваження. В КНДР зазначили, що його грубі і безглузді вислови не допоможуть інтересам США. Нагадаю, що відносини між США та КНДР напружені через ядерну програму Північної Кореї, міжнародні санкції і серйозні політичні розбіжності. Ну, це насправді звучить реально як якийсь сюрреалістичний анекдот, тому що ну, після тих дипломатичних, в лапках, звісно, дипломатичних висловів, які часом лунають там з вуст чи з ротів росіян, до прикладу, в бік там не тільки, до речі, української, там представників української влади, а й західних деяких лідерів. Ну і коли Кім Чен Ин заявляє про те, що він на щось там образився, Кім Чен Ин, на секундочку, це, ну, це дуже, даруйте, дотепно виглядає. Ну, а в Вашингтоні вирішили трохи почекати з введенням у дію анонсованих раніше нових мит на товари з Мексики. Про це на своїй сторінці у соцмережі X заявила мексиканська президентка Клаудія Шейнбаум. Вона зазначила, що провела з Трампом телефонну розмову, в результаті якої очільник Білого дому погодився відстрочити введення 25-відсоткового мита на товари з Мексики. Своєю чергою Шейнбаум пообіцяла Дональду Трампу негайно відправити на свій північний кордон 10 тисяч солдатів Національної гвардії, щоби запобігти торгівлі наркотиками з Мексики до Сполучених Штатів.